Я думаю, що ми можемо почати нагородження кращих студентів року дві тисячі дванадцятого року. В номінації «Студент-науковець» третє місце посіла студентка механіко-технологічного факультету Романовська Катерина. Друге місце студент факультету управління та бізнесу у виробництві Крушельницький Роман. Перше місце завоював студент четвертого курсу механіко-технологічного факультету Паньків Віталій. Піднімайтесь на нагородження. Названі студенти можуть отримати грамоти. Піднімаємося, вітаємо. В номінації «Студент-профактивіст» на третьому місці Яремко Роман, студент факультету економіки та підприємницької діяльності. На другому місці студентка факультету управління та бізнесу у виробництві Макар Наталя. Перше місце студент третього курсу механіко-технологічного факультету Грушинський Олег. Номінація «Громадський діяч». Третє місце студентка механіко-технологічного факультету Харчук Юлія. Друге місце Бакан Аліна, студентка факультету економіки та підприємницької діяльності. І перше місце студентка електромеханічного факультету Ониськів Уляна. Онисько Уляна. Номінація «Студент-спортсмен». Третє місце студент факультету комп'ютерно-інформаційних систем і програмної інженерії Гупаловська Оксана. Друге місце студент механіко-технологічного факультету Ліпчинський Олександр. Перше місце посів студент факультету машинобудування та харчових технологій Кінаш Дмитро. Привітаємо всіх! До нас, крім дощу, приєднався ще вітер. Я думаю, що нам це не зашкодить. Слово надається ректору університету Петру Володимировичу Яснію.
Дорогі студенти, викладачі, вітаю вас з тим, що ми зуміли вперше в історії університету провести тиждень вишиванки. Вітаю вас з Днем студента. Бажаю вам міцного здоров'я, завжди бути такими молодими, усміхненими оптимістами. І хай на вашій життєвій дорозі вам завжди будуть зустрічатись тільки добрі люди, хай вас Матінка Божа охороняє і завжди тримає під своїм покровом. Відчувайте себе українцями, відчувайте нашу єдність духовну, культурну, освітню. Дякую вам.
Днем студента!
Твій скарб на все життя, те, що дали тобі батьки, все що здоров'я передасиш, йому колись і ти. Завжди перші хочуть тіло, алкоголь, наркоту, дня надія, як кинжала немає. Здоров'я твоє життя, бережи, тримай його, здоров'я твоє життя, прийде життя свого, здоров'я твоє життя, прийде за життя, здоров'я твоє життя, знайде нове життя.
I threw a wish in the well. Don't ask me, I'll never tell. I looked at you as it fell, and now you're in my way. I trade my soul for a wish, pennies and dimes for a kiss. I wasn't looking for this, but now you're in my way. Your stare was holding, ripped jeans, skin was showing. Hot night wind was blowing. Where you think you're going, baby? Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. It's hard to look right at you, baby, but here's my number, so call me maybe. Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. And all the other boys try to chase me, but here's my number, so call me maybe. You take your time with the car, I take my time with the fall. You gave me nothing at all, but still you're in my way. I beg and borrow and steal, at first sight and it's real. I didn't know how I feel, but it's in my way. Your style was holding, ripped jeans, skin was showing. All night the wind was blowing. Where you think you're going, baby? Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. It's hard to look right at you, baby, but here's my number, so call me maybe. Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. And all the other boys try to chase me, but here's my number, so call me maybe. Oh, you came into my life so bad, so bad, oh, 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 you came into my life so bad, oh, oh, oh. It's hard to look right at you, baby. Here's my number, so call me maybe. Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. And all the other boys try to chase me, but here's my number, so call me maybe. Oh, you came into my life so bad, so bad, oh, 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 you came into my life so bad, oh, oh, call me maybe.
Всі можуть приєднатися до цієї теми. Можливо, ти згадаєш телефон і зателефонуєш мені сьогодні або передаш повідомлення з гарними словами. Зробіть це.
Колись ти Щодня надія, як кричала моя.